В 29-му році той же американець Хаббл довів, що той світ галактик розлітається на всі боки. Розлітається. Є ефект Доплера. Так? Якщо джерело світла рухається від нас, то зміщення лінії в червоний бік. От називається червоне зміщення. І воно є. Всі галактики розбігаються. І думали, що можна говорити про швидкість, з якою галактика рухається від нас. Тепер ми кажемо, нікуди галактика не біжить, не летить, вона висить на своєму місці. І приклад простий. Беремо гумову нитку, пов'язали на тій нитці вузлики, ну, скажімо, через кожних там 10 сантиметрів. Пов'язали вузлики. Ну, пів метра, кілька там вузликів. А потім ту нитку за одну секунду розтягнули вдвічі. Вже має довжину не пів метра, а метр. Один вузлик ми пофарбували чимось, хай буде зелений, це наша земля. Ми бачимо, було відстань 10 сантиметрів, стало 20. До тої другого вузлика було 20, стало 40. Того було 30, стало 60. Тобто вузлики всі віддаляються від нашого. Ми можемо пересісти на інший вузлик, помалювати його також зеленим, а той колір стерти. Так? І розтягуємо, бачимо, що все одно, який би вузлик ми не взяли, ситуація однакова. Але ми кажемо, та ніякий вузлик по нитці не біжить. Що робиться? Розтягується нитка. Розтягується нитка. Отже, в такому світі ми живемо. Ми не знаємо, що таке простір. Ми живемо в тому просторі, який розтягується, так як ця гумова нитка. Але наш світ тривимірний, значить розтягується на всі боки. На всі боки. Отже, тепер в чому проблема? Проблема в тому, що це розтягування, то зовсім не те, що ми кидаємо камінець і знаходимо, з якою швидкістю він віддаляється. Ми тому камінцеві не можемо дати швидкість світла. 300 тисяч кілометрів на секунду для нашої фізики – це верхня межа. Але коли ми говоримо про розтягування простору, то ті вузлики можуть віддалятися швидкістями фантастичними, одиниця і 8 нулів, от, або 12 нулів за нею кілометри на секунду. Це щось незбагненне, суперечить здоровому глузду, але з теорії цілком випливає, бо це йде мова про властивості простору, яких ми сьогодні абсолютно не знаємо. Отже, оскільки цей всесвіт розтягується на всі боки, То ми робимо висновок, що був момент, коли ті всі вузлики були майже один біля одного, як футболісти перед початком гри. Тут м'яч і тут всі футболісти зібрані. Суддя свиснув, і все розлетілося на всі боки. Отже, був момент, тобто був початок нашого Всесвіту. Як воно розвивалося все? Спочатку не могло бути тих атомів, молекул, не могло бути інших тих якихось скупчень зір, скупчень зір, не могло бути. Тому що коли ми все це, той простір стиснемо, то густини більше, ніж густина атомного ядра бути не може. Тобто не було нічого. Спочатку не було нічого. Було щось таке, якась краплина, яка має здатність роздуватися. Роздуватися з фантастичною швидкістю, потім переходити на режим розширення. Отже, але ми кажемо, отам, оцій крапці, в тій краплині межа наших знань, межі всіх природничо-наукових досліджень там, де стоїть проблема початку, де йде мова про початок. Це сказав видатний фізик, лауреат Нобелівської премії Вольфганг Паулі. Це не сказав Климишин, це сказав Паулі. Планк сказав також щось такого типу. Але в чому справа? За рахунок того, що ми вивчаємо, як рухаються ці зорі навколо центра галактики, як формуються спіральні такі рукави в галактиках, ми робимо висновок, що крім тої речовини, яку ми бачимо, з якої складаються зорі, що світяться, тут в 100 разів, мабуть, більше, ніж тої, що світиться, речовини, про яку ми абсолютно нічого не знаємо. Ми називаємо її темною матерією, але вона є, бо тільки завдяки їй можуть формуватися окремі галактики, їхні скупчення, тобто вся структура Всесвіту. Але цього мало. В 98-му році виявили, що ті галактики, які там далі, рухаються з прискоренням. Тобто вони не підлягають закону Хаббла, просто лінійно зростає швидкість, а вони рухаються з прискоренням. Тобто щось їх розпирає на всі боки. Той простір десь там розширюється швидше, ніж ми раніше думали. І прийшли до висновку, є ще якась темна матерія, енергія, темна енергія, яка змушує все оце розширитися з прискоренням. І тепер ми кажемо, що аналогія така. Ми йдемо, скажімо, гарним літом в Карпати, група людей взяли з собою бінокль, взяли, скажімо, ліхтарик і сідаємо на узбіччі там десь на полонині, на краю біля лісу. Хтось там, десь за кілометр чи пів кілометра, інший, теж туди пішов, взяв таку гумову плівку, поклав, поставив на неї 200 свічок, одну запалив. Одна горить, світиться. Ми бачимо, це ефект, кажуть, фотометричний, світловий. Ми бачимо, світиться свічка. Нормальна свічка, ми знаємо, які свічки продають, це одна свічка. Але свічка освітлює оту плівку, і ми бачимо, що плівка вигнулася так, ніби на її поверхні, на ній поставлено 200 свічок. Поставлено 200 свічок, а світиться тільки одна. Оця одна свічка – то все те, що ми бачимо, що світиться на небі. Всі зорі, і ті галактики, і все. Це одна свічка. А ще 199 де? Оце те щось, чого ми не знаємо. Ми кажемо, 6-7 свічок – це, мабуть, така сама речовина, як та, що ми маємо в побуті, там, відомі нам атоми, молекули, то все. Це ще 7 свічок. Ну, то разом 8. Відняли від 208, залишилось 192. Це виходить так, скажімо так, 146 свічок – це та темна енергія, і 46 свічок – це ось ота темна маса, теж невідомої природи, невідома маса невідомої природи. У такому світі ми живемо. Ми абсолютно нічого про нього не знаємо. Маємо те все, що ми бачимо, це одна свічка з 200. Тому і казав великий наш поет Тарас Григорович Шевченко: все йде, все минає, і краю немає. Куди воно ділось, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає.
Климишин Іван Антонович народився у 1933 році у селищі Кутиськи, тепер Лановецького району Тернопільської області. Учений астроном, педагог, академік Академії наук Вищої школи України, член Міжнародного астрономічного союзу. Іван Климишин – автор 38 монографій, підручників, навчальних посібників та науково-популярних книг. У 1961 році захистив кандидатську дисертацію, у 1971-му – докторську. З 1964 року він член Міжнародного астрономічного союзу, з 2000 року – почесний член Української астрономічної асоціації. Основні його наукові дослідження лежать в області космічної газодинаміки. Був віце-президентом Ради з підготовки астрономічних кадрів при Академії наук СРСР з 1976 По 1983 рік. Президентом комісії з історії астрономії при Академії наук СРСР з 1981 по 1986 рік. Двічі у 1994 та 95 роках Американський біографічний інститут назвав Івана Антоновича Климишина людиною року. Іменем Климишин названа мала планета номер 3653, яка обертається навколо Сонця між Марсом і Юпітером.